Доброго дня, ми з України. Мене звати Ольга, ласкаво прошу на мій канал. Давайте будемо з вами зараз дивитися березень місяць Щасливцево. Генічеський район. Щасливцево. Березень місяць. Що буде відбуватися з цими воєнними дійствами? Щасливцево, березень місяць. Так, ну що, починаємо зразу з дьявола, одразу з дьявола. Це, ви знаєте, ви вже не, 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 не перше місто, так, де падає, що в орків карта падає ілюзії, да? От дьявола падає карта ілюзій. Тобто вони не розуміють, що це буде відбуватися, в їхні плани це не входило, що вони мають відійти. Що вони мають відійти від вас. Е, так, що далі? По п'ятерочці жила, е, по п'ятерочці жезлов. Так, ну березень, березень бережіться, отак от я вам скажу, бережіть себе в березні місяці. Як на сьогоднішній день показують карти, що тут відкриваються до вас дороги, відкриваються до карт, іде карта восьми, п'ятерочка жезлов, це карта боротьби, це карта результати, і, так, і, і це карта і перемоги. Да? По тузу жезлов це в нас йде з майбутнього. Е, ну, вони мають відійти від вас. Але перед тим, як вони будуть відходити по сімерки мечей, це що зможуть, вони будуть забирати з собою. І це також, також удари в спину. Ну, вони мають відійти. Тут іде до нових берегів, но тяжкий березень місяць. Все буде добре, але березень місяць має бути тяжкий. Так, давайте подивимося, що людям, чого остерігатися людям. Березень. Остерігатися людям. Березні місяці, щасливцям. Ну, короля Пентаклів, це російська армія. Так, ну що, чого остерігатися? Я вам зараз новину не відкрию, але, так сказали карта, буду перекладати. Коли прийде Україна е- звільняти. Коли орки будуть відходити. Іменно той самий час, той самий день, коли орки будуть від вас відходити. Цей час самий небезпечний. Ну, це ми з вами і так розуміємо.
Щасливцево, бережіть себе в березні. Підтримка йде до вас. Ну, по-другому тут никак. Це треба, це треба пережити. Вони будуть ізгнані. Ну, дай Бог, щоб це був березень місяць. Дай Бог, як я казала, казала, що на е, лютий в нас випадала двойка пентаклі, це призупинка, так? Ну, поки що березень місяць вони мають вже від вас відходити. Бережіть себе, з вами, як завжди, ваша Ольга.